Друзі, вітаю! 14 вересня, 24 рік. Сьогодні приїхали на знайомі нам місця подивитися, що змінилось по грибочках. Їхали, так похмуро було, дощик був. А зараз, бачите, як така як прогалина на небі і сонечко. Ну, це ненадовго, напевно, да? <laughs> Друзі, перші знахідки у нас вже є.
А чого це ти не кажеш, що сьогодні хтось у нас іменинник?
Отак. Взяла і здала мене, ну.
Вітаємо тебе з днем народження.
<laughs> Дякую, дякую.
Хай завжди будуть повні кошики і неважкі підйоми.
Дякую. Друзі, перші знахідки у нас вже є.
Бачиш?
Бачите, ще один є.
Ні, там ще один є.
І ліворуч від мене також бачу червоняка. Ото що у Іріші, та й у мене. Це вже від цих дощиків. Бачите, як пішли. У, які красотуни. Ну що, друзі, сподіваюсь, так воно і далі і буде. Да, Більбушик? Подивимось. І, як завжди, все вам покажемо. Айда. І тільки вимкнув камеру, дивіться. Буквально в пів метрах від цього. Ще один червоняк. Оце так так. А в тебе три, да?
Так. Ну, два маленьких, один більший.
Більба, пішли. А ну показуй. Ага, ух ти. Бачу, у мене такі. О, ну це вже все.
Угу.
Це вже від цих дощів. Молоденькі пішли, бачите?
Такі гарні.
Та ну, ти що? А давайте так, друзі. Порахуємо, скільки мені виповнилось років. Будемо рахувати, ну, тільки в моєму кошику. От два грибочка вже є. Ну, якщо стільки не назбираємо, да? <laughs> То да, ви рахуєте ці грибочки, ну, які я кладу в кошик.
Огірочків.
А потім я скажу, скільки не вистачає. Або, може, і вистачить. Подивимось, якщо такий початок походу, то може сьогодні дійсно будемо з грибами.
Жека, йди сюди.
По окончанню відео напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ж ви нарахували. Червонячок ще один. Ну, це вже в мене третій, бачите. Ну, а далі рахуйте самі. Коли їхали, впевнені були, що будемо в дощовиках лазити. Але, бачите, отак. Що означає гори, а? Ти де? З собою в рюкзак поклав два дощовика. Ну, подивимось. Якщо піде дощик, то одягнемо.
Потім обов'язково ще тут походимо вздовж цього ярочка. Ну а зараз трошки інший маршрут у нас. Ну що там в тебе щось є? Хто? Лисички, каже. Декілька штук. Більбо, ти що, втомився чи що? Тільки зайшли. Ні. Лисичка. Хоч і невелика, але забираємо до кошика. Я теж одну лисичку знайшов, а от ще дві. Ну, такі ще, воно зовсім бубочки, то не будемо чіпати, а такі зібрати можна. Ще дві. До кошика. Польський? Ага, гарний який. Це до себе кладі, бо в мене йде рахунок грибів. А де Жека, в тебе?
Ні, вони там.
А, щось хрюкає, чую. Там струмочок гірський. Так, у нас ще одна лисичка, рахуємо. До кошика. Ану. Ух ти, бачите, друзі. І водичка тут є. Тому що останнього разу ми були тут. Водички тут не було. Все ж таки дощики дають своє. І червоняки ви бачили, які молодесенькі. Ну це вже точно вони пішли. Повторюсь. Нова хвиля. Який мох. Волога така. До речі, був туман. Це саме для грибів взагалі-то супер. Так. Ще дві лисички. О, гарний. До кошика. Ще одна. Ух ти, та там ціла галявина.
Да?
Да, лисички.
Ну, зараз відірвешся.
Ха-ха-ха. Ух ти. Так. Ну-ка. О, ще 4 штучки.
Що там в тебе?
Того разу, мабуть, не помітили.
Що, білий? У-у-у. А ну. <clears throat> Да. Ну так, а ми тут були в цих місцях і не побачили його. Так. Одна, друга, третя. Ну, цю не будемо. Нехай підростає. А отут біля Марсика ще щось є. Так. Тут 4 і тут 3, 7. Ще 7 лисичок до кошика. Ой, позаду мене ще 3 штучки. Маленьке багато. Воно ховається, там 2 штучки, там декілька. Оцю зібрати можна. Ще одна. А де ви є? Ух ти. Тільки що поруч були. Да, ну цей біляк, що Іріша тільки що показувала, гарний, але не помітили. Стоїмо собі ще думаємо, куди далі піти. Ну, спланували маршрут свій. Десь хвилини дві <laughs> стояли. І бачите, під ногою такий гарний польський. О, отак. Теж до кошика, теж рахується. Два підгрузка таких здоровенних. Ну, цьому вже гаплик, а той ще так собі. Ну, ми їх не беремо. Хоча говорять, що на засолку дуже гарний. Особливо в бочках так. Так, а де ж молоді біленькі, да? Червоняки дуже гарні. Обов'язково, повторюсь, там ще походимо. Ну, це наприкінці походу. Будемо повертатися, подивимось ще раз. Там є ще місця, де можна полазити. Але поки не втомлені, то вирішили піти далі.
Голубінка. Зараз подивимось. Ну, трошки поїли, то нічого. Головне, щоб вона була не хребочлива. Подивимось, рахується чи не рахується. Та ні, можна взяти. Ще один грибочок до кошика. По цих місцях десь ходимо хвилин 10. Друзі, ну практично нічого нема. Ще трошки, напевно, будемо спускатись, от там, де ми спочатку знаходили підосичники, лисички. Там і подивимось. Ну, дві голубінки ще зустріли, але не знаю. Там воно третя стоїть. Ну, вже така. Ні, це точно ні. І це теж, бачите, хробочлива. Хоча шляпка, ну не знаю, якщо така ніжка, то навряд чи шляпка не хробочлива. Да, бачите, я що казав. Якщо трошки спочатку є, то ще є сенс порізати. А так, вже на півпуті спускаємось і бачите, скільки вологи. О, не було такого.
Вверху такого не було.
Бачите? Тому і грибів там нема. А тут, ну ви бачили, і лисичка, і червоняки. Краще походимо тут, впевнений, що ще знайдемо. Польський грибочок. Іріша каже, в неї дубовік. Ну, цього польського треба подивитися, тому що... Ні, гарний. Рахуємо до кошика. Мухомор червоний, воно там ще один стоїть. Іріша червонячка знайшла. Може тут десь поруч і білий.
Блін, знов.
Що?
Це не червоняк, а дубовик.
Дубовик? Та.
Я другий раз отак відлавлююся.
Буває таке, що у дубовиків такий колір шапки, що можна спутати. В мене чергові знахідки. Один грибочок. І воно другий. Ну то, напевно, червоняк, а цей. А ну зараз подивимось. Теж червоняк. О. Ух ти! Надломив ніжку, ну то нічого. Трошки знизу губку поїли. Але так він чистий.
Два червонячка. Так, до кошика. Один. І ось другий, да? Непоганий. А ну-ка. Зараз і цей подивимось. О! О, який. Та ні, гарний, гарний. О! Бачиш, два отаких.
Ага. Супер.
Теж до кошика. Багато кущів. І високі вони такі. Треба уважно тут дивитись. Тут якщо буде молодий, да, Іріша, то і можна і не побачити. Угу.
А де ми там же ж ми десь спускались?
То трошки повернутися треба. Що, повернемось?
Угу.
Ну давай. Є тут одне містечко. Дуже часто там зустрічаємо гриби, особливо білі. Зараз і подивимося. А що там в тебе, нічого? Подивилися на нашому місці. Нічого. Собаки попили водички. Побачив. Ух ти, два червонячка. Один. О, який гарнюн. Бачите. Там ще стоїть другий. Тут тільки на колінах. А ну-ка. Все мокре таке. Червоняк чи ні? Зараз подивимось. А! Да, червоняк. Ось він. Ще два грибочка до кошика. О. А в тебе що? Не чують? Да. Тільки полізли. Нова хвиля. Це вже дуже-дуже добре. Тут, щоб знайти грибочка, треба отак нахилятися, гіляки підіймати і дивитися. Бо так їх не видно.
Воно старі лисички, там ось ще дві, ну, маленькі. Нехай ростуть собі. Там начебто нічого. А тут ховається лисичка. До кошика. Воно ще три. Теж маленькі лисички. Так. А ще раз де ти є? Ага, поруч. Ще декілька лисичок. Ну, ці заберемо. Теж рахуються. І позаду мене також лисичка, ну зараз подивимось. Та ні, гарно. Одна і ось ще друга. Теж рахуємо до кошика. Лазимо тут десь півгодини, ну, декілька червоняків, потрошки лисички. Ну, ви все бачили, я все фільмую, особливо то, що я збираю. От декілька мухоморів червоних. Може, і білий тут є.
Подивись, може, біля мухоморів є щось.
Та ось, дивлюсь. Лисичка. Так, зараз подивимось, скільки її тут. Ого, гарна яка. Так. А ну. Поки що так. Тут ліворуч декілька. А ви де? Що там? А? Добре. Ще лисичка. Так, зараз. О, яка гарна. Слухайте, друзі, отак. Бачите? А ми тут поруч пройшлись. Зараз я зберу і підійду. Чекай.
Так, воно ще одна. Теж гарна. І, до речі, багато маленької. Так що нехай підростаємо, обов'язково в ці місця ще приїдемо в цьому сезоні. Якщо ніхто не збере, то нас лисичка дочекається. Ух ти, тут ще. <laughs> Дивіться, сховалась як, а? Ну, цієї лисички, напевно, вистачить. Ану. <laughs> Зараз подивимось. Так. Кидаємо до кошика. Три лисички. Ще три лисички кидаємо. Ще три лисички. Ще три лисички. Да, тут більше. І ще одну. Все. От скільки тут грибів, стільки мені сьогодні стукнуло. Ну і чекаю в коментарях, скільки ж ви нарахували грибів. Тут у Ірішки якась знахідка.
Ага, вон бачиш, червоняк, який молоденький.
Ану. Ух ти, маленький такий, да.
Ага.
А давай проберемось взагалі туди. Внутрі тут такий яр іде попереду нас. Тут. Ну от. Зараз ми проберемось туди і походимо, подивимось знутрі, бо снаружи не дуже видно все. Проходиш? Більба? Що ти там сховався, а?
Що ти забереш ти чи ні?
Да-да-да, заберу зараз. Так. Де він там є?
А, вон.
Ага, бачу. Гарний. Ну, ви бачите, скільки молодих. Так що нехай вилазить, я там щось ще бачу. Зараз подивимося. О! Дивіться, який. А воно там ще щось стоїть. Ну так не видно. І мені не видно. Так. Зараз подивимось. Цього до кошика. Опа!
Треба якось собак навчити, щоб вони отак от лазили по хащах. І де?
А тут теж червоняк маленький.
Ага. А, такий маленький, друзі. Ну, точно цього брати не будемо, але вам покажу, бачите? Отакий. А там трошки далі щось стоїть, не можу зрозуміти. Так. Де воно взагалі? Так, зараз залишу тут кошика. А ну. Що стоїть? Не можу зрозуміти, що. Тут і не проберешся. Ух ти. Ех. Так, воно. А, дощовик. Оце заліз я за дощовиком. Ще й старий. А.
Таке буває.
Ну. Та все-таки колюче, ну. Більш нічого. Ну ви бачили, який такий самий малий, воно, червоний мухомор. Старий два червоних мухомора, воно. То за декілька днів, не знаю, як білі гриби, до речі, з білими, ну, не зустріли сьогодні. Одного і того, ви бачили, старий. Ну нічого. Червоняки теж гарно, такі молоді. Лисичка лізе. Так що, впевнений, і білі тут будуть. Будемо ми вже потихеньку спускатися. Ще й день народження сьогодні, знаєте як. Хочеться сьогодні приїхати додому трошки раніше. А ну що в тебе там? А що це я не?
То підосичник, мабуть, такий вже старенький, порепаний.
А, порепане, це ще, напевно, до дощиків цих.
Угу.
Да, бачите, який. Залишаємо його в лісі. Сонечко сховалося, потрошечки моросить. Ось такий наш сьогоднішній грибний улов. Є і червонячки, дубовички, лисичка є. Бачите, як польський грибочок, два. Ну, оці то просто супер, да?
Угу.
Молоденькі такі. Та, ти що. І лисичка молода, до речі. Так що пішли грибочки, це вже після осінніх дощей. Дуже непогана така вилазка. Собаки, як завжди, набігались, а ми ще й грибочки знайшли. Ось так. До дня народження на вечерю. Супер. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.
Давай, Марк.